Если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно, писав Володимир Маяковський. Якщо зірки народжують, значить, у них все добре. Справжній бебі-бум стався цього тижня в родинах українських зірок. Одна відома співачка зізналась, що скористалась послугами сурогатної матері. До кого ж прилетів лелека, дізнавались у нашому сюжеті.
Схоже, дехто із зірок подарунок під ялинку замовляв не в Діда Мороза і не в Святого Миколая, а в лелеки.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Відразу три співачки цього тижня стали мамами. Найсенсаційніша новина – в 45-річної Ірини Білик народився другий син, якого виносила сурогатна мати.
Зима, не боюсь я твоїх морозів, а сніжинки замерзлі сльози, холодно, як тебе нема.
Малюк з'явився на світ 8 грудня в одній з приватних клінік Європи. Виявляється, Білик давно мріяла про другу дитину, але на заваді стали проблеми зі здоров'ям. Батька немовляти Ірина не ховає. Це відомий режисер, художник і стиліст Аслан Ахмадов, який зробив для артистки еротичну фотосесію та зняв два кліпи. Нагадаємо, старшому сину Ірини Глібу 16 років.
Я сильнее твоих других, любовь не прячу я, сумею себя спасти.
Народження первістка тримала в секреті і Анна Завальська. Співачка написала на своїй сторінці в Інстаграм, що це її таємний агент, адже вона вдавалась до неабиякої конспірації, щоб її вагітність залишалась в секреті. До речі, хто саме на фото, хлопчик чи дівчинка, досі таємниця.
Let it flow, and it feels like I'm choking to death, drowning in the sea.
Так само в секреті Завальська тримала стосунки зі своїм чоловіком-музикантом Дмитром Сарацьким. Широкий загал дізнався про пару лише після одруження. Вдруге стала мамою співачка Слава з дуету «НеАнгели». Родина поповнилась донькою. Чоловік Слави разом з сином Леонардо прийшли до лікарні привітати матусю.
Некуда теперь ему деться, он все оставил там за спиной.
Нагадаємо, наприкінці листопада другий синочок з'явився у співочій родині Альоші і Тараса Тополі.
Я міг згадати все, згадати все.
Хай Лорелей, ти найкращий з людей.